Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Як зробити веб-сайт конверсійним? Спершу пропоную розібратися, що таке конверсія на веб-сайті. Конверсія – це відношення числа відвідувачів, користувачів, які здійснили цільову дію на веб-сайті, до загальної частини користувачів. Одним з основних тут є цільова дія, вона може бути різною. До прикладу, кінцеве замовлення товару, пряме звернення до бізнесу, замовлення послуги тощо. З цього виходить наступне: щоб зробити веб-сайт конверсійним, потрібно чітко окреслити цільову дію та вже від неї будувати структуру веб-сайту, користувальницький шлях тощо. А структура і користувальницький шлях будуть допомагати користувачам здійснювати цільову дію. Але також варто зазначити, що якщо виключно зациклитися на цільовій дії, це може призвести до того, що не буде спроєктовано тих важливих дизайн-блоків і не тільки, оскільки вони не дуже відповідають цільовій дії, але можуть відповідати чомусь іншому, не менш важливому, до прикладу, особистому бренду. Саме тому потрібно поєднувати цілі бізнесу з цілями користувачів. Цілі бізнесу дорівнює конверсія, цільова дія. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.